Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Петро почав говорити Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля, заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля разом з переслідуванням, а в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в першому читанні чую прямо з книги Сираха. 2500 років цій мудрості. І чуємо таке слово, яке може спочатку дратувати. Сирах говорить: не з'являйся перед Господом з порожніми руками. І хтось би там міг би вже обурюватись, возмущатись. А так, якщо чесно, а в гості ви з порожніми руками ходите? І якщо в гості ми беремо там торт або ще там якісь подарунки, ну, адекватно до того, до кого йдемо, то тоді до Господа треба йти з тим, що достойний Його. Правда ж логічно? А якось так з наших мозгів це втікає легко. Втікає ще із другої причини. Бо так насправді, як християни, ми ж типа казали, що ми хочемо служити Господу. Але цей момент про служіння, він же ж важкий для нашого егоїзму. І тому навіть якщо ми відкрито не бунтуємося, то так тихо так, ну от так тихо, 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 то раз і забули. Так раз. Потім треба, щоб Сирах нам сказав: не з'являйся перед Господом з порожніми руками. Жертва від праведного мужа приємна, спомин про неї не забувається Господом.
Служіння робить нас кращими, а лінь робить нас гіршими. Любов робить нас кращими, егоїзм і байдужість гіршими. Те, що ми робимо, змінює нас. Хоча ми також частка світу. І тому те, що ми робимо, змінює світ. І коли ми молимось про навернення українського народу, то коли навертаємося ми, то навертається частка українського народу. Цими днями є потреба і велика потреба жертв. Як я часто говорю, Господь, коли знає, що ми не в стані молитися більше, ну то Він бере іншими речами. І приходять різні проблеми, труднощі, які нам треба долати. Жертвуємо їх. Жертвуємо також наші щоденні зусилля, коли не хочеться зранку встати і помолитися, коли важко йти до храму, коли важко пробачити, важко знову помолитися розарій, важко в магазин піти. Жертвуємо все це. Все, що можемо. Особливо у цей час, коли фактично вирішується майбутнє нашого народу, але воно вплине на майбутнє всього світу. Коли ми молимося, щоб ця війна істинно завершилась якнайшвидше, щоб настав час покаяння Росії і, як би сказати, добре, щоб спокутувати і виправити все зло, яке чиниться. І ними, і нами. Тому нехай Господь буде серед нас прославлений. Нехай наші жертви часом дуже малі, але будуть йому приємними. Нехай будуть на його славу і для блага нашого народу. Амінь.